Вже п'ятий мітинг поспіль працівники Житомирської кондитерської фабрики вимагають від місцевих та столичних чиновників почути їхні вимоги. Зокрема, 18 листопада протест відбувся під Житомирською податковою. Проте вийти до людей ніхто не захотів. Фіскальна служба проігнорувала будь-які намагання побудувати діалог. В свою чергу податкова провела свій, начебто відкритий брифінг для ЗМІ, на який не пустили ані журналістів ТVi, ані альтернативну сторону представників фабрики.
Вони повтікали з роботи, їх взагалі не було. На сьогоднішній день ми прийшли до них, зразу ж через 2 години через мітинг, після мітингу вони об'явили про брифінг. Що їм мішають працювати. Значить, ми прийшли до них сьогодні, щоб послухати, яким чином ми мішаємо працювати, і задати питання, на які ми хотіли би, щоб ви почули альтернативну відповідь.
Потрапити на так званий відкритий брифінг виявилось не так просто.
Чотири особи, і я присутствовала при всіх.
Я пройду один. Вони нас по якійсь причині не пропускають. У нас у всіх є документи, у нас всіх є оцей список.
Оригінал забрали вже?
Оригінал забрали, ми віддали оригінал і пішли виясняти. Причину, чому нас не допускають, ніхто нам про цю причину ніхто не каже.
Не вдалося потрапити на захід не лише підприємцям та громадським активістам, а й журналістам, котрих не виявилось у спеціальному списку. Послухати правду житомирських податківців до зали запросили лише обрані ЗМІ. А для кого організований брифінг, скажіть, будь ласка?
Для журналистов, которые приглашенные согласно спискам.
Яких журналістів?
Мы приглашаем Мы.
А хто їх запрошував?
С теми, с которыми мы всегда работаем и которые всегда откликаются на просьбу приезда к нам на какой-либо брифинг.
Працівники стверджують, ніхто не перешкоджає роботи фіскальної служби. Всі документи надано, на численні допити деякі представники фабрики вже ходили по 5 разів. Натомість самі податківці не упускають нагоди тиску на кондитерську фабрику, інкримінують справи та затягують рішення по них.
Ухвала окремого окружного адміністративного суду про те, що слідчим Сидоржевським, коли під час виїмки було вкрадені гроші, грошові кошти особисті Бойка Ігоря Ярославовича. Є ухвала суду про те, що встановлено, що він їх не фіксував.
За 2 години очікування підприємці так і не дочекались діалогу з держслужбовцями. Вдалося лише передати заяву в канцелярію фіскальної служби з інформацією про казкові маєтки хабарників-податківців.
Це ми вручаємо вам під камеру. Ми повинні провести розслідування, наскільки я знаю, і дати нам відповідь.
А от учасники та гості загадкового брифінгу після фуршету покинули приміщення фіскальної служби через запасний вихід.